Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття і почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку! Сонце привітне. Доброго ранку! Небо блакитне. Доброго ранку! В небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Наше заняття сьогодні називається «Я вчуся не битися». Діти, як можна дізнатися про те, який настрій у людини? Так, правильно, подивитися на її обличчя. Сьогодні ми з вами будемо вчитися володіти своїми емоціями. Скажіть, як можна визначити, розгнівана людина чи ні? Так, у розгніваної людини брови зведені докупи, очі широко розплющені, пальці рук стиснуті в кулаки, губи та зуби стиснуті, а іноді навпаки. Людина голосно кричить, вона може сильно розмахувати руками або тупотіти ногами. Зобразіть розгнівану людину. Діти, як ви вважаєте, чи добре гнівитися на інших людей? Звісно, ні. Але таке буває. Тому зараз я вас навчу гніватися, нікого при цьому не кривдячи. Уявіть собі, що кулька – це ваше тіло, а повітря всередині кульки – це ваш гнів або злість. Як ви вважаєте, що трапиться з кулькою, якщо її зараз випустити з рук? Ви побачили? Кулька полетіла. Вона стала зовсім не керована. Так трапляється і з людиною. Коли вона гнівається, то може скоювати вчинки, не контролюючи себе. А якщо надути кульку і спробувати випускати з неї повітря маленькими порціями, що тепер відбувається з кулькою? Так, вона потихеньку здувається. А що відбувається із гнівом усередині кульки? Він потихеньку виходить із неї, тобто з нашого тіла. Правильно, отже, цим гнівом можна керувати. Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали, але зараз настав час відпочити.
Діти, а вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Це добре, але настав час прощатися. До побачення, дітки!